Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Роман Безсмертний, знаковий український політик, дипломат. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, надзвичайно тривожна ситуація на фронті. Ми розуміємо, що ворог сконцентрував достатню кількість живої сили і артилерійських ресурсів для того, щоб намагатись захоплювати додаткові плацдарми. Два військових плацдарми вони створили на півночі Харківщини, так? І ми розуміємо, що Путін не дарма активізував свою агресивну лінію і розуміємо, що літо буде надзвичайно важким. І водночас бачимо інший тренд, так, народна депутатка України Мар'яна Безугла почала дуже активно критикувати, я так м'яко формулюю, вище військове керівництво генералів Содоля, Сирського, Баргилевича, Павлюка, Ткачука і так далі. Тобто на кожного з них вона знайшла кілька ласкових в лапках слів. Ми розуміємо, що це не надто позитивно впливає на мотивацію вищого генералітету. Пане Романе, що зараз, на вашу думку, відбувається і як правильно нам і мудро чинити в подібній ситуації?
Можу сказати, що з тої інформації, яку я читаю з аналітичних матеріалів західних, українських сил у Рашистану повторити чи лютий, чи навіть подібні речі минулого року з атаками і контратаками немає. Те, що там накопичено, воно не є потенційною серйозною загрозою, хоча, як ви правильно сказали, плацдарми створені і лінія фронту розтягнулася. Це небезпека, але з цією небезпекою є чим боротися, тим більше розуміючи, що надходження допомоги буде збільшуватись, і потенційно і Генеральний штаб, як те, що інформація попадається і від іноземців, і від українських фахівців, говорить про те, що Збройні сили України здатні чинити опір, але у нинішній ситуації більшу шкоду, безумовно, приносить те, що політики або недополітики, я би так сказав, починають втручатися в тактичні інструменти, в кадрову політику і так далі. Тим більше, що за цими словами стоять не просто, власне, ці люди. Всі розуміють прекрасно, що і Мар'яна Безугла, і всі інші з цієї плеяди, вони надихаються, вони отримують вказівки безпосередньо з Банкової.
Причому я не завжди погоджуюся з тим, що це говорить чи пан президент, чи пан Єрмак. У цій ситуації видно різні джерела, бо як перелік прізвищ весь час змінюється і озвучується різний, так і темперамент, і причини, і претензії до цих людей висвітлюються в різні часи в залежності від того, що відбувається. Ну, скажімо, там пред'явили звинувачення певній особі, і після цього стрибок такий, хоп, з'являється інформаційний. Тобто це для тих, хто постійно стежить, свідчить про те, що ми маємо справу з певними атаками, які мало того, що вони завдають шкоди вищому командному складу генералітету Збройних сил України, вони завдають шкоди в тому числі і середньому командному складу, вони завдають шкоди Збройним силам України. Коли говорять <clears throat> офіцери, коли говорять військові, до речі, слів, яких ми бачимо все менше і менше, що є дуже небезпечно. Це одна справа, бо їх можна зрозуміти. Вони бачать, як гинуть їхні соратники, вони бачать, як гинуть їхні підлеглі, і їхні високі ноти можна прийняти і пояснити. Але коли з тилу ті, хто не розуміють, що це таке, починають обливати брудом чи генералітет, чи офіцерський склад, чи певні підрозділи Збройних сил, чи пропонувати Верховній Раді різні маразматичні рішення, все це свідчить про те, що не тільки серед тактичного середовища є ті, хто подають інформацію про переміщення певних підрозділів, здають інформацію про об'єкти, про що ми дуже часто бачимо інформацію в засобах про те, що затримано одного, другого, третього, четвертого особу. Набагато гірше, коли це говорять люди із статусом. Зрозуміло, що можна поставити Безуглу поруч із Мерджорі Грін і сказати за принципом, як я часто роблю, що в сім'ї завжди є ті, хто слабий і може, бо у нас на Поліссі кажуть слово таке по відношенню до таких людей «слабий». Тобто тут чи він слабкий, чи він хворий, тут кожен обирає <clears throat> для себе висновок. Але це речі дуже небезпечні, бо вони не просто деморалізують суспільство, вони деморалізують, демотивують людей, вони демотивують вищий склад командний і так далі. Але небезпека цього сигналу, власне, говорить про те, що навколо президента є чимала кількість людей, які не знають, де себе подіти у цій ситуації. Тому вони починають явну диверсійну роботу, бо така робота наносить величезної шкоди.
От, і українській державі, і українському суспільству. Більше того, зрозуміло, що такі речі впливають на зовнішній контур. Їх чують, їх бачать, і їх не можуть не враховувати. Бо, ну, давайте так собі задамося питанням вчорашніх уроків. А чи не була послаблення взаємодії і допомоги Україні те, що в Вашингтоні, Брюсселі знали про те, що і відверто розуміли, що буде відставка генерала Залужного? Зверніть увагу, як співпали ці два тренди, адже якщо ми почитаємо Economist, Bild, то фактично з весни минулого року про це писали. І до осені активність і допомога спадала, спадала, спадала і так далі. І тому подібні речі, вони розуміють коливання маятника, ці всі тренди, які відбуваються, і сприймають їх як політики, як серйозні політики, і розуміють, що за цим будуть наслідки, бо кадрові зміни, це в тому числі і тактичні зміни, от, і це насамперед відповідальність.
Коли ми говоримо про вищий командний склад, ну це і про стратегічні певні рішення на лінії фронту, зокрема, коли ми говоримо про концентрацію в тих чи інших місцях ресурсу і так далі, і так далі. І плюс, звісно, це комунікація з нашими друзями, партнерами і союзниками. Але ми розуміємо водночас так, що війна – це також і про управлінську компетентність. Тобто розуміємо, що людина може бути добрим полковником чи добрим майором, але для того, щоб керувати фронтами, чи здійснювати, наприклад, стратегічне розгортання військ, їхню взаємодію і так далі, це має бути досвід. І наша армія, ну, тяжко її перетворити, розумієте, на цахал. Так, хоча ми бачимо окремі підрозділи, які успішно працюють і не гірше, ніж ізраїльські різні служби. Ну, але в будь-якому разі наша армія є такою, якою вона є, так, ну і процес її реформування, він потребує надзвичайної обережності.
Ну, будь-яка армія – це насамперед офіцери. І це треба розуміти, і з цим бути дуже-дуже і дуже обережним. Але я не був серед, і не буду ніколи серед командного складу, але я був серед уряду, урядовців. Я знаю, що таке прийняти там рішення, і я розумію, що таке, коли ти постійно знаходишся в умовах нестачі, дефіциту, і що таке, коли ти відповідаєш за те, що комусь буде надана допомога в екстремальних умовах, а комусь просто не буде надана ця допомога в силу того, що ти прийняв якесь рішення. Це колосальна відповідальність.
Звідси треба розуміти, що коли з'являються подібні повідомлення, вони несуть собі дуже велику небезпеку. Ще раз хочу підкреслити, одна справа – це коли кажуть громадяни і ефект від цього, зовсім інше. Це коли говорять статусні особи. Це дуже небезпечні сигнали. І небезпечні вони як всередині країни, а ще більш небезпечні по зовнішньому контуру, тому що їх бачать, їх чують і розуміють адресат, звідки це йде.
Маємо зараз колосальний виклик, який буде сформований на швейцарському мирному саміті, так, де будуть обговорюватися, так наскільки я розумію, різні рамкові сценарії. Я сумніваюся, що буде ухвалене те чи інше конкретне публічне рішення, ну крім суто протокольних речей. Так, але буде відбуватися, так би мовити, розгляд різних сценаріїв, як ведення війни, так і стабільності на континенті. І враховуючи ваш колосальний дипломатичний досвід, пане Романе, просив би вас зараз проаналізувати авансом, які є небезпеки, які є тренди в різних середовищах, наприклад, західних еліт, ну і загалом, як нам бути після китайського вояжу в Центральну Європу і у Францію, і як нам буде після візиту російського обрубка до Пекіна.
Давайте скажемо так, у мене очікування скромніші, ніж, пане Антіне, з того, що ви наголосили зараз. З моєї точки зору, говоритись там буде багато чого, говоритись буде більше і відвертіше в кулуарах, ніж публічно, і це теж зрозуміло. Результатом, макрорезультатом форуму буде якийсь документ. Якийсь документ, і треба розуміти, що це і добре, і не зовсім добре. Поясню чому. Бо якщо не буде ніякого документу, це діло взагалі говорить про те, що безрезультатно збиралися, хоч і гаряче поговорили. Але наявність документу, я вам задам зараз питання і собі. А що? А цей документ московський фюрер, тегеранський аятола чи червоний китайський диктатор візьме до виконання? Ні. Він його виконувати не буде. Так як не виконали резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 7 листопада 2022 року, де були кардинальні і різкі вимоги припинити агресію, так як не виконали резолюцію від 23 лютого 2023 року, де повторили ці вимоги, і фактично ці 10 пунктів, про які йде мова, формули миру там включені. Там немає тільки однієї позиції щодо вступу України до НАТО. Все інше там виписано. Таким чином, для мене зрозуміло, що А зберуться 160 чи 150, хоча, як ми пам'ятаємо, в ООН 193 члени. Так, можливо, буде там і Папа Римський, скоріше буде і Вселенський патріарх. Для мене тільки питання, от буде сидіти Вселенський патріарх і Папа Римський, але Вселенський патріарх буде пам'ятати, що в Гавані у 2016 році Папа Римський підписав декларацію з патріархом Кирилом, а не з Вселенським патріархом. Це ж буде висіти над цим столом. А оточення, такі як Матео Зуппі, давним-давно знаходяться в оперативній розробці ФСБ, я маю на увазі Папи Римського. Ну, тут деталей, оце щоб ми з вами сіли, ми б за тиждень не виговорили всі ці деталі, які говорять про те, що насправді відбувається зараз у світі. Все, що ми з вами в першій частині говорили на фронті, воно в тому числі пов'язано з тим, щоб тиснути на цей форум.
Тобто активізація Путіна на фронті, оцей от протуберанець агресії і посилення м'ясних штурмів, зокрема і на півночі Харківщини, це, так би мовити, путінське намагання зірвати швейцарський форум.
Не тільки взірвати, змінити його зміст. Зверніть увагу, що якщо взяти Washington Post, New York Times, Bild, Guardian, Corriere della Sera, все, що на сьогоднішній день пише, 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 і в кінці обов'язково абзац. І в цей час Путін готує черговий колосальний величезний наступ. Скільки б їм не говорили про те, що те там дві батальйонні групи, там одна батальйонна група, це не 200 тисяч, які були біля кордонів у 2022 року, це нікого не цікавить. І я них не засуджую. Це їхнє право писати те, що вони вважають за необхідне. Нам у цій ситуації треба своє робити, але це буде впливати на ситуацію, в тому числі на зміст документу, який буде прийнятий. Я за те, щоб в чергове, і не тільки на таких форумах, як Генеральна асамблея ООН, де приймаються зобов'язуючі документи, а в тому числі на таких форумах, як Глобальний саміт миру, були прийняті ще якась резолюція, заява, декрет, що завгодно. Але я знаю про те, що ці резолюції, декрети муситимуть виконувати ті, хто їх прийняв. А тепер непраздне питання. А як змусити московського фюрера, червоного китайського диктатора, Фундаменталістів аятол у Тегерані, цього чубатого пухлого Кім Чен Іна, білоруського цього бика колгоспного, далі венесуельського Мадуру, сирійського Асада, виконувати оці речі. Вони ж їх не будуть приймати до виконання. Що для цього треба?
Розколоти зв'язку, бодай, між обрубком і Сі Цзіньпіном.
З моєї точки зору, для цього є універсальний інструмент – це сила. Я вам скажу так свою позицію. Ми підходимо до часу, коли слова не діють. Далі діятиме тільки сила. Чим ж скоріше от ті, хто будуть виходити на трибуну форуму, і чим більше з їх буде повторювати, нам треба сформувати спільну силу, нам треба сформувати спільне командування і нанести удар і подолати це зло. Чим більша кількість їх буде, тим швидше ми знайдемо відповідь на це питання. Ну, пане Антіне, ну не можуть дві нації битися за 7 мільярдів чи 8 мільярдів населення. Ну, це несправедливо. Ну, невже ми не розуміємо сьогодні, що там ведеться ірано-ізраїльська війна, яка проєктується на весь арабський і африканський світ? Тут ведеться війна в Україні після агресії Російської Федерації, яка проєктується на весь європейський, американський світ. За таких умов, якщо все закінчується лише добротним текстом, але при цьому будуть розмови, які будуть в контексті того, про що я зараз сказав, я прийму це як позитивний результат. Більше того, власне, подібні виступи, вони мають як можна сильніше бути розгорнуті після цього по європейських засобах, по світових засобах масової інформації. Звертатися, умовляти людей, не можу їх назвати, осіб, в яких руки в крові, на них місця немає без крові. Тому що всі оці людоїди, вони стільки людей знищили, вони стільки по собі залишили смерті, що слово відповідальність по відношенню до них, воно є синонімом тільки одного слова – ампутація.
Путін не дарма зараз, власне, почав знов говорити про якісь там стамбульські домовленості. Але ми розуміємо, що вони не вартують того паперу, на якому вони навіть не були підписані. Тобто розуміємо, так, що це порожні папери, якими хизувалися росіяни. Але не дарма Путін зараз про це діло знов заговорив. З якою метою, на вашу думку, пане Романе, це певна торгова пропозиція з боку Путіна, так? Тому що він знов, знов і знов повертається до того, що було в Стамбулі так і не підписано.
Пане Антіне, це просто фальшиві маневри для того, щоб збити отой настрій, про який я кажу у Швейцарії. Це фальшивка, суть якої просто торпедувати необхідні рішення, які привели дійсно до перемоги над цим злом і дали можливість світу передихнути. Ця фальшивість, от якщо подивитися з 2014 року, вона простежувалася в трьохсторонній контактній групі, потім вона простежується в так званій позиції Китаю щодо української кризи, ще більше вона простежується в африканських пропозиціях миру, ще більше вона простежується в позиції, так званій позиції Папи Римського. Ну а такі речі, як мирний план Ердогана, це просто фальшивка. А посилання на документ якийсь лютого 2022 року, пане Антіне, та завізованих документів в міжнародних відносинах, які не підписані, ними можна витопити не одну і обігріти не одну націю в світі. Але ніхто й ніколи до них не апелює, тому що це просто макулатура. Оця фальшивість, якою дише цей недопалок плішивий московський, вона живе в усьому тому, що називається Росія. І це треба зрозуміти, що от в даний час, в нинішній ситуації, слова закінчені, розмови завершені. І далі рефлексувати на цю фальшивість, ну, я розумію, знаєте, я вже дуже багато пройшов у переговорних процесах із цією фальшу, щоб це казати. Якщо хтось цього не розуміє, ну то це його трагедія.
Ми розуміємо, як діє кремлівська дипломатія. Вони можуть оминати нас і намагатись шукати тих чи інших перемовників на Заході. Наприклад, альтернативні сили діпстейту в Сполучених Штатах. Розуміємо, що там насуваються вибори і так далі. В Європейському Союзі це все би робилося кулуарно. Ми розуміємо, так що та сама Велика Британія також неоднорідна. Хоча публічно так все буде дуже чітко, конкретно, демократично і так далі. А кулуарні різні бувають течії, вони можуть нас оминати, так? Ну і тут би хотілося теж отримати врешті-решт нормальну кількість далекобійної зброї і відповідний дозвіл і ліцензію на використання її, я не кажу проти якихось там цивільно-військових об'єктів, ні, проти конкретних військових об'єктів, зокрема, як, наприклад, військові аеродроми Російської Федерації, чи місця логістичного управління і зосередження командного складу їхніх військ. Ну, скільки можна? Вони нас обстрілюють. Державний секретар Ентоні Блінкен каже, що непогано би змінити дещо Американську концепцію дозволів, а все одно наразі все на місці. Ну і авіація там, де вона, так би мовити, наразі і перебуває. Тобто не на наших військових летовищах, прикритих додатковими системами «Петріот». Ось ця от конструкція, вона теж дуже занепокійлива.
Коли вперше, от втретє вже з'явилася ця дискусія, я дуже ретельно познайомився з стенограмою, подивився все, що говорив, і хочу от тут дати деякі роз'яснення. Чому тут немає неправильної позиції? Давайте я так поставлю питання усіх. І так, правильність України в тому, що вона домагається того, щоб їй дали необхідну зброю для того, щоб вона перенесла війну на територію ворога. Стратегічно абсолютно правильна позиція. Але при цьому, пане Антіне, шановні слухачі, зверніть увагу на другу позицію. Тут же позиція «дайте системи ПВО, дайте системи ПРО», і НАТО має збивати над територією України ворожі повітряні об'єкти. Три позиції. Тепер конгресмен МакКоннелл каже, не можна обмежувати українців в бажанні і планах обстрілювати територію противника і відповідні об'єкти. Він абсолютно правий, тому що це відповідає стратегічному плану перенесенню війни на територію противника. А держсекретар Блінкен йому відповідає, ми не обмежуємо українську сторону в тому, щоб вона на свій розсуд використовувала зброю. Ми рекомендуємо українській стороні із-за тактичних підходів не робити цього. Поясню чому. Бо Блінкен каже, ви спочатку забезпечте своє населення, інфраструктуру разом з нами, системами ПВО і системами ПРО, не піддавайте їх ризику, потім виконуйте і перше, і друге, і третє. Бо якщо ви не маєте необхідного комплексу системи захисту населення і інфраструктури, а будете здійснювати обстріл території ворога, у відповідь він буде кожного разу активніше і активніше обстрілювати вас. В результаті це понесе зростання жертв і зростання руйнування інфраструктури. Пане Антіне, оцей нюансик в емоції війни дуже багато хто із фахівців упускає. Зрозуміло, що легше вирізати певні слова, забрати їх з контексту. Тому МакКоннелл і Блінкен праві. Є тут декілька питань. В позиції МакКоннелла що більше? Бажання допомогти Україні чи вплинути на виборчу кампанію? Що більше в позиції Блінкена?
Планово допомогти Україні, увага, чи продовжувати діалог з Москвою. Ми з вами можемо числити це лише з точки зору аналітики, бо нам не вистачає фактажу. Ми не знаємо про розмови МакКоннелла і Дональда Трампа. Так само ми і не знаємо, в який спосіб сьогодні розв'язуються проблеми Міжнародної космічної станції між Вашингтоном і Москвою, в який спосіб ведеться діалог по реалізації ДНЯЗу, тому що він провалений, а це небезпека. Як відбувається діалог в питанні ядерного балансу, бо це теж робиться, а в який спосіб ми не знаємо. Як часто піднімається трубка прямого зв'язку між Вашингтоном і Москвою. Тобто ми не можемо бути посвячені, бо так як конгресмен американський не знає, що робиться в Білому домі, ми з вами не знаємо, що робиться на Банковій. Бо я був там, був там дуже довго, був при багатьох президентах. І я можу співставити те, що звучить в ефірі, і те, що насправді відбувається в цьому середовищі. Це у окремих випадках, зовсім інші речі. Тому от те, що показує на сьогоднішній день ситуація, вона говорить от про такий принцип. Давайте спочатку забезпечимо все, що стосується безпеки населення, інфраструктури, і потім ми будемо розв'язувати питання перенесення війни на територію противника. Тут немає суперечності, тут є лише правильні стратегія і необхідність уточнення тактики у виконанні цієї стратегії. Це так само, як ми з вами дискутували по першому питанню. Якщо ви задумали кадрові зміни, то ви мали забезпечити їх інформаційний супровід, а не провівши ці кадрові зміни, при цьому спускати собаку і починати цькувати тих, кого ви щойно призначили. Що ви наробили?
Дуже вам дякую, пане амбасадоре, за цю надзвичайно важливу, чесну аналітику в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Більше цікавої інформації дивіться на його особистому YouTube-каналі. І також не менше інформації ви знайдете на еспресівському YouTube-каналі. Дивіться «Еспресо», ну і залишайтесь в курсі.